Доброго вечора всім, друзі. Щось вам показував свій ранок, як мій розпочинається із цих теплиць. А зараз покажу вам, як вечір. Що ми робимо? Ось включаємо світло, розпалюємо нашу буржуйку, заносимо дровцят. Ось, перед тим все в день ми пролили її, бо була дуже пересохла ця розсада. Сонце і так висихає. Ось. І в наступній та сама процедура у нас була. Тут так само розпалюємо буржуйку нашу. Ось, пробіглися по листове, підв'язали наш огірок, дещо тут прищипнули. І все, і зараз включаємо вентилятора, напускаємо ще ось бочку води завтра на ранок, щоб в нас була вже тепла вода полити. Ми поливаємо якраз оцією однією бочкою, проливаємо тут весь цей огірок. І так робимо щодня, щоранку. Я не знаю, може і мало 200 літрів вже на такі огірки. Але що ми поступово кожен день проливаємо, то влага ось можна побачити, що земля ось, вона постійно така ось, бачите, влажна. Побачимо, поки по огіркові нічого такого не видно, щоб мало було води, то поки ллємо 200 літрів. Там у нас є ще одна бочка на ось. Ще одна бочка стоїть, то якщо буде мало, то будемо ставити другою туди до топки. І будемо проливати вже 400 літрів. Так, виключаємо нашого насоса і включаємо нашого вентилятора. Вентилятора зробив на вилочку, вже на включатель не робив, думаю, так швидше. Ось так. Ну і все. Вже зараз десь годинок дві, дві з половиною, залежить від температури на вулиці. Якщо така температура десь 10 градусів, плюс 10, плюс 7, то десь через 2,5 години будемо підкидати дровцята.
Ось. Не всі підв'язали ми наші огірки. Там тільки пройшлися тією стороною, вже завтра рано будемо підв'язувати. Сьогодні у нас була виборка. Трошки вибрали, доставили по замовленню. І ось так, друзі, ось так закінчується наш робочий день. Зранку розпочинається із теплиці, далі в поле, там підготовка кавуна, або там підживка малини, або щось таке. Але ранок і вечір ми постійно заходимо в нашу теплицю і доглядаємо наш огірок. Огірок ми вирощуємо вперше. Цього року вирішили спробувати вивчити цю культуру. Були проблеми, звісно, але слава Богу, якось воно все наладилось. Ось і зараз підтримуємо їх у такому стані. Підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури, ну і вже і овочевої. Всім дякую за увагу.